У Ватикані траур. Папа Римський Франциск, який очолював католицьку церкву в непрості часи глобальних викликів, відійшов у вічність. Напередодні своєї смерті він ще встиг провести зустріч, що стала останнім офіційним заходом у його понтифікаті. Але от багато хто вважає, що це не випадковість, та у соцмережі Екс пишуть: підбиваємо підсумки турне Джей Ді Венса. Прилетів до Ватикану, помер Папа Римський. Прилетів до Індії, спалахнув конфлікт із Пакистаном. Світова спільнота висловлює співчуття, згадуючи внесок Франциска в діалог між релігіями та політикою. У Ватикані вже розпочалася підготовка до конклаву, таємного зібрання кардиналів для обрання нового понтифіка. Претендентів чимало, прогнози міняються щодня, а навколо майбутнього вибору точиться особлива увага. Водночас українське суспільство реагує на подію по-своєму. У соцмережах з'являються меми, а інтерес до фільму «Конклав» різко зростає. На похороні папи був присутній і президент України Володимир Зеленський, який використав нагоду для важливих міжнародних переговорів. Про те, як світ і Україна переживають втрату, як готується вибір нового папи, які кандидатури обговорюються у кулуарах і чому конклав знову став темою кіно і мемів. Про все це у новому випуску «Топ-теми». Не забудьте підтримати нас, залишайте вподобайку, коментар і натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі найгарячіших подій. А також напишіть, яку тему нам варто дослідити у наступному випуску. Отож, як проходять вибори нового папи і ким є головні кандидати? двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року світ прощався із папою Франциском. Його смерть – велике горе для католицької спільноти і старт нового етапу – виборів нового очільника Святого Престолу. У Ватикані розпочався період седе ваканти – порожнього престолу, який завершиться виборами нового папи. Право обирати має максимум сто двадцять кардиналів, усі молодші за вісімдесят років, хоча загалом кардиналів у світі понад двісті. Вони прибувають до Ватикану з усього світу, представляючи понад один і два мільярда католиків. Кардинали збираються в Сикстинській капелі під замком. Саме так буквально перекладається слово «конклав». Голосують на спеціальних бланках, які потім спалюють. Чорний дим папу не обрано, білий нового понтифіка обрали. Для перемоги потрібна більшість у дві третини голосів. Голосування відбувається двічі на день. І хоч за правилами конклав може тривати нескінченно довго. Рекорд у тринадцятому столітті становив два роки і дев'ять місяців. Цього разу під час п'ятої генеральної конгрегації кардинали, які зібралися у Ватикані на час седе ваканте, тобто вакантний престіл, Вирішили, що конклав для обрання нового Папи Римського розпочнеться сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сам процес виборів проходить за канонами, остаточно закріпленими в апостольській конституції Universi Dominici Gregis. Попри драматичність процедури, що стала основою багатьох фільмів і книжок, зокрема відомого конклаву, реальні вибори – це передусім складна політична гра. Адже голоси вирішать не тільки релігійне переконання, а й внутрішньоцерковну політику. Кардинали умовно поділені на три великі групи – прогресистів, консерваторів і поміркованих. І на цьому тлі вже вирізняються фаворити. Серед прогресистів особливо помітні архієпископ Болоньї Маттео Дзуппі, кардинал з Гани Пітер Тарксон і архієпископ Ньюарка Джозеф Тобін. Важливий кандидат – філіппінець Луїс Антоніо Тагле. Його вважають сучасним, медійним, близьким до Франциска і популярним у католицьких країнах Азії. Саме Філіппіни сьогодні головна опора католицизму в Азії. До того ж, Тагле має китайське коріння, що додає йому ваги в очах тих, хто орієнтується на глобальну присутність церкви. Проте минуле Тагле не бездоганне. Його діяльність у благодійній організації «Карітас» спричинила скандал у дві тисячі двадцять другому році, що тепер може стати серйозним аргументом проти нього. Флагманом консерваторів вважають архієпископа Будапешта Петера Ердо, авторитетного теолога і обережного дипломата. Він має підтримку прем'єра Орбана і великий авторитет серед європейських кардиналів, які складатимуть значну частину виборців на конклаві. Поруч із ним у консервативному таборі перебувають фігури більш радикальні. Кардинал Реймонд Берк із США відомий своєю прихильністю до Дональда Трампа і релігійного фундаменталізму. Проте саме радикалізм Берка радше шкодить його шансам. Навіть серед консерваторів йому може забракнути підтримки. Поміркованих представляє кілька серйозних фігур, і найвірогіднішим кандидатом є П'єтро Паролін, досвідчений держсекретар Ватикану, фактичний прем'єр та міністр закордонних справ Святого Престолу. Його кар'єра нагадує образ кардинала Воєло із серіалу «Молодий папа», людини, що веде тонку політичну гру за лаштунками великої сцени. Паролін виступав у ролі громовідводу для Франциска, вирішуючи питання світської політики і складних переговорів від конфлікту з Китаєм до війни в Україні. Для України Паролін виглядає найкращим кандидатом. Він сприяв обміну полонених, порушував тему викрадених Росією дітей, підтримував Київ на міжнародній арені, відвідував Україну і сприяв організації мирного саміту в Швейцарії. Хоч його іноді критикували за обережність у висловлюваннях щодо Росії, саме Паролін лишається серед небагатьох ватиканських дипломатів, хто не ухилявся від конкретних кроків на підтримку України. Добре знайомий українцям і Маттео Дзуппі, спецпредставник папи у питаннях миру в Україні. Його обрання теж могло б стати позитивним сигналом, хоча його миротворчий підхід м'який і виважений, має як своїх прихильників, так і критиків. Натомість перемога жорстокого консерватора, особливо такого як Берк, могла б стати проблемою. Це означало б охолодження відносин Святого Престолу із прогресивною частиною світу та потенційно послаблення моральної підтримки України. Попри всі розклади, істину ми дізнаємося тільки тоді, коли над Сикстинською капелою здійметься білий дим. Адже історія знає випадки, коли понтифіками ставали зовсім не ті, на кого ставили експерти. Але зрозуміло одне – вибори дві тисячі двадцять п'ятого року можуть стати не просто зміною обличчя, а глибокою зміною курсу Святого Престола і для католицького світу, і для всієї міжнародної політики, і без перебільшення для України. Але ось смерть папи Франциска викликала в українців змішані почуття – скорботу і водночас біль через його неоднозначну позицію щодо війни. У Львові віряни висловлювали жаль за добрі справи понтифіка, але не приховували розчарування через його заклики підняти білий прапор і уникнення прямого засудження агресора. Багато хто сподівається, що наступний папа стане більш справедливим щодо України. Тим часом віце-президент США Джей Ді Венс, який напередодні зустрічався з тяжкохворим папою у Ватикані, висловив щирі співчуття, згадавши його теплу проповідь часів пандемії та побажавши понтифіку вічного спокою. Також після смерті папи Римського Франциска різко зріс інтерес до фільму Едварда Бергера «Конклав», який цьогоріч отримав Оскар за найкращий адаптований сценарій. Перегляди стрічки зросли на двісті вісімдесят три відсотки. Загалом глядачі провели понад сім мільйонів хвилин за переглядом фільму. Соцмережі теж вибухнули. Українці активно поширювали меми на тему конклаву та папського престолу, а також згадали давнє пророцтво та праці ірландського святого Малахії. Згідно з пророцтвом дванадцятого століття, смерть останнього папи Римського має передувати апокаліпсису, і Франциск, за деякими тлумаченнями, підпадає під його опис. Малахія нібито передбачив, що наступний папа прийде у часи великої кризи, війни, переслідувань християн, після чого настане страшний суд, боротьба добра зі злом, поява Антихриста. Тим часом в Ватикані на похоронах папи відбулися знакові зустрічі. Володимир Зеленський поспілкувався з Дональдом Трампом, президентом Франції Еммануелем Макроном
Et si tu n'existais pas, dis-moi pourquoi j'existerais.
та прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Смерть Папи Римського стала не лише завершенням важливої епохи для католицької церкви, а й початком нової історії, що може визначити подальший шлях Святого Престолу і його роль у глобальній політиці. Вибори нового папи, міжнародні зустрічі, реакції українців і стародавнє пророцтва – усе це переплітається в особливий момент, коли світ затамував подих у передчутті великих змін. На цьому сьогодні все. Скоро побачимося. До зустрічі!